Усім привіт, з вами Прикарпатський Ігроман, і ми починаємо. Ось за кадром я грав, розбудував своє місто. Можете зацінити, яке воно вже велике. Ось бачите, розбудував вже навіть ось цю привокзальну ділянку. Ось тут. Переніс я зони ось ці пов'язані з нашими офісами. Це відео я буду, напевно, присвячувати більше дорогам, тому що місто стало дедалі більше, воно розростається, тому вже появляються у мене такі проблеми з трафіком. І ось тут на в'їзді ось в цей великий район Садовий, у мене ось тут виникали деякі затори. Я їх позбувся, зробивши розширені дороги в'їзні ось тут і ось тут. Ось в історичний центр поки що такого напливу нема, тому що, я так думаю, це пов'язано з тим, що тут у нас нема дуже такої щільної забудови, тобто у нас тут невеличкі одноетажні, двоетажні будиночки. А ось саме район Садовий, це у нас вже набагато більше щільність цих будинків. Одним словом, звісно, що тут набагато більше буде мешкати наших мешканців. Ну і ось давайте перейдемо до самої проблеми, яка у мене з'явилася. Ось ця дорога. Тут у мене були затори великі, тому що вона у нас така була одна, яка з'єднувала ось цих дві території, типа історичний центр і район Садовий. І тут завжди була ось така пробка. Я трошки тут переробив. Ось тут я повністю змінив місцевість. Тут у мене також була дорога, йшла ось в таке кільце тупікове, а я вирішив прокласти ось таку магістраль, коротше, щоб автомобілі, які заїхали з цієї сторони до ось цього центра, то вони, виходить, з'їхали ось тут з цих розв'язок, з'їхали ось тут і проїхали ось такий шлях. Тобто вони не їхали сюди, а вони проїхали ось такий шлях, тому що вони рухалися, ну, скажімо, сюди. І я вирішив це трошки змінити. Тобто автомобілі все ж таки, які рухалися в другому напрямку, вони могли собі ось тут об'їхати, і їм не треба було стояти ось в цих чергах на кольці. Ось тут і ось тут. В принципі, воно мені допомогло.
Зразу автомобілі, які рухалися з цієї території сюди, то вони проїхали по ось цій дорозі. І так, слідуюча проблема у мене була ось тут, на цьому мості. Тут, бачите, я ось розбудував тут ще розв'язку і пустив магістралі ось так повздовж ось цього напівострова. І приєднав її до ось такої широкої дороги. Тут уже, в принципі, вона розходиться на, бачите, на три сторони. Одна йде така наскрізна. Тут у мене йде широка вулиця і ось тут. Тобто ось тут машини роз'їхаються. А до цього, коли ще цього не було, то автомобілі, які хотіли потрапити по цій трасі, у район Садовий, наприклад, то вони рухалися через оцю дорогу. І ось тут робився у мене затор. І так само з цієї сторони у мене був затор. Трошки я тут також переробляв, але ну, воно надто мені не допомогло, так би, як я хотів. А ось така розв'язка якраз зробила своє. Бачите, тепер автомобілі, які би хотіли попадати в цей район Садовий, то вони можуть собі спокійно з'їхати, пробігтися ось цю трасу, хайвеєм, правильніше, і з'їхати ось уже безпосередньо прямо в місті. Хотів я тут зробити кільце, але чомусь кільце тут не робиться. Може, тому що тут не надто рівна дорога, да й в принципі нормально. Ось бачите, тут уже я тягну трамвайні колії. Вони в мене йдуть ось звідси і підключаються, ось тут проходять і підключаються ось до цього кільця, ось тут. Якщо так подивитися, я ще маршрут самих трамваїв зупинки не прокладав, тому що дорога ще не закінчена, ось тільки є, скажімо так, накидана дорога, яка нам треба буде у подальшому будівництві. Тут я також зробив розв'язку, зробив ось такі дороги, до яких я буду прив'язувати нові території, нові будинки, нові вулиці. І, звісно, трамвайну лінію я, напевно, пустю, скоріше всього, ось так по цій дорозі. Я тут, напевно, трошки поміняю. Я поки що так закінчу, але тут можна трошки виправити інакше, як нам потрібно. Ось тут вже планую розбудувати новий район. Далі ось планую тут зробити кінцеву зупинку, кільцеву зупинку трамвая, і він буде рухатися в обратному напрямку. Також, напевно, планую тут покласти депо трамвайне ще одне. Ну і поки що територія мого міста виглядає ось так. Тобто я хочу забудувати ще ось цей такий виступ. Тут є виступ на півострів такий. Ну і, звісно, ось цю територію, ну десь до це, а може ще ось тут, можна буде ще забудувати. Звісно, у мене ще ось тут є територія, яку можна відкрити. Ось, в принципі, вона вже і відкрита. Ну, я тут ще не будував, але планую. Хотів, звісно, ще побудувати ось корабельний, торгівельний причал, напевно, для кораблів. Але проблема у мене була в тому, що у мене тут немає підходящих маршрутів корабельних. Тобто я можу побудувати, але прив'язати маршрут я не можу. Бачите, ось тут є прив'язка маршрута літаків, прив'язка маршрута ось автомобілів і прив'язка залізничної колії, маршрутів залізничних колій. Ось бачите, тут ось планував, бачите, ось тут покласти десь причал, і щоб можна було більше товарами обмінюватися, закупляти. Коротше, ну, мені не вийшло, тому що нема до чого прив'язати. Тому вирішив покласти ще один залізнодорожний термінал. Вже я його зробив більш великим. Задіяв на його території, бачите, більше простору, так як у мене в першому терміналі трошки не хватило місця. І якби ось тут, якщо подивитися, робляться ось такі трошки затори, тому що автомобілі не успівають заїхати. Коротше, одним словом, тут треба трошки переробити дорогу. Тому прийняв для себе рішення, так як нема у мене порта, то ось буду транспортувати, перевозити грузи потягом. І тут вже поклав дві собі платформи. Одна платформа у мене підключена до правої сторони сюди, потяг ходить, а ліва, звісно, на цю сторону. Ну, ось так. Звісно, і пасажирський потяг я вже зробив. Ось тут у мене є, якщо включити транспорт, бачите, тут показано, що на першу і третю колію у мене прибувають потяги. Причому на першу колію у мене потяг курсує звідси в цю сторону вліву, а з третьої колії потяг курсує у праву сторону.
Тобто два потяги я запустив, для того, щоб можна було більше завозити туристів, одним словом, збільшувати кількість населення. Збільшив, звісно, кількість фермерських угідь. Ось бачите, тут продовжив. Ну і побудував більш потужну електростанцію. Відмовився від малих. Ось у мене ще тут є дві малі, і я вирішив покласти одну велику. Тобто світла у мене зараз є предостатньо, бачите. І навіть до залізнодорожнього вокзалу я вже проклав трамвайну лінію. Ось тут трамвай проходить, у нього тут є зупинка, до речі. Ось, до речі, їде трамвай. Він тут зараз зупиняється і по цій дорозі курсує у зворотньому напрямку. Ось, бачите, тут навіть видно ось трамвай. Тут він переїхає сюди і курсує попри ось ці офісні території, офісні споруди. Тут також є зупинка для того, щоб громадяни мали змогу попасти ось сюди, до цих офісів. Ну і потім він, звісно, їде сюди, повертає, ну і заїхає ось на цю кільцеву. Бачите, ось тут. І потім звідси він вже їде в зворотньому напрямку. Так, ось з цієї сторони ходить трамвай під номером 1, ну, маршрут. А тут уже ходить трамвай під номером маршруту 2. Поки що у мене в місті тільки два автобусних маршрути і два трамвайних. Автобусний я ще хочу прокласти, напевно, десь з цієї території був би автобус ходив, наприклад, до ось залізнодорожнього вокзалу, ось сюди. Було би непогано, я думаю. Але поки хочу ще ось розбудувати цю територію і, звісно, прокласти трамвай десь сюди. Так, і ще одна така тема, я скажу пару слів про неї, це забруднення землі. І вирішив тут побудувати будинки, ось зробив таку територію, але не дуже добре тут будувати, тому що тут ну, нечиста земля. Одним словом, треба почекати якийсь період часу, щоб, скажімо, земля сама по собі почистилася, звільнила себе від бруду. Тому я якби розбудував, але будинки не клав. Ось, бачите, Коли я тільки починав будувати, я добре не подивився і поклав будинки, але тут було зовсім червоне. Ось тут було зовсім червоне, а зараз тепер дивлюся, взагалі червоного нема, стало вже помаранчево, тобто земля сама по собі проходить якусь певну очистку, але на це треба якийсь період часу. Бо може хтось буде грати, то будете знати наперед, що в тих місцях, де у вас була якась ось така промзона, тут у мене, до речі, був смітник, два смітника, по-моєму, тому у мене тут є забруднення. А ось тут була промзона. Якщо ми зараз включимо, тут, бачите, також не надто чисто. Але так як для ось цих офісних споруд, я так розумію, що їм це не шкодить. Але, в принципі, земля сама по собі, ось бачите, чиститься. Тут так само було все червоне, а ось уже помаранчеве. Ось типа так було. Бачите, як тут червона зона. Тобто, ось, до речі, гарний приклад. Ось перше стала така пробка. Іноді таке буває, не часто, але таке буває, що ось робиться така пробка в якийсь період часу. Стається, що автомобілів стає ну надто багато. Звідки вони їдуть, незрозуміло, але їх раптом стає ну дуже багато. В принципі, тут розв'язка широка, вона, в принципі, нормально пропускає автомобілі, просто їх чомусь ну, дуже багато. Я так розумію, що коли ви розбудовуєте місто, то мешканці, які заїхають, або, наприклад, будуєте якісь магазини, до яких завозять якісь товари, то перші, скажімо так, спроби доїхати до тих або інших об'єктів стараються, якби, ну, скажімо, люди, які керують машинами, вони їдуть по найкоротшому шляху. От перший раз, перший, другий, третій, а потім з часом вони змінюють свій маршрут для того, щоб не робити такі ось потужні затори. Я думаю, в принципі, воно зараз розсосеться. Ще не було такого у мене затору, щоб ось дуже довго такого, щоб автомобілі не могли, наприклад, в'їхати. Вони є, а потім вони просто пропадають. З часом ось машини їдуть, рухаються, рухаються, головне, щоб вони довго не стояли. У мене було ось тут така проблема. Автомобілі були аж до це. Але я зробив ось таку широку розв'язку. Не виходило мені тут зробити кільце. Ну, вирішив зробити ось так. І якби все бігом розсосалося. Так само було у мене і тут. Я тут зробив трійну дорогу, тут у мене була одинарна. І так само була звідси аж пробка. Кожна машина заїхала, а ось тепер є три ряди, тобто автомобілі заїхають спочатку у два, а потім перед перехрестям перестраюються, як їм треба. Тобто наліво-направо, посередині, в общем, ось так.
Одно мені що не подобається, тут залишилася така проблема, як і в минулій частині. Те, що машини перестраюються як хто хоче, вони можуть просто з четвертої полоси прям переїхати на першу. Хоча, в принципі, тут полоси усі відкриті. Чому зразу не переїхати, не розумію. Буває, навіть машина може переїхати з першої зразу на третю і сюди. Це частенько таке буває, не знаю, з чим це пов'язано. Може, так спеціально, щоб було хоч трошки складно. Але, ну, ось, бачите, так, потихоньку-потихоньку ось цей затор лізе і лізе, бачите, ще більше збирається, тобто автомобілі рухаються по цій головній дорозі, просто треба подивитися, відки вони все ж таки курсують. Але я все ж таки думаю, що це ось цих районів, я ось тут почав розбудовувати, ось тут, бачите, вони, напевно, скорше всього рухаються, може, громадяни рухаються на роботу, тому так стається. Так ось бачите, я ось так слідкую, і я замітив, що більшість машин все ж таки повертає ось сюди. Так, давайте подивимося, як вони далі, куди курсують. Ось бачите, звертають. Більшість машин звертає. Так, бачите? Давайте зараз після того, як загориться зелений, будемо бачити, куди вони всі. Але я так бачу, що вони перестраюються на цю частину, тобто вони хочуть проїхати ось сюди. Ось, бачите, ось так. Ось. Бачите, більшість машин рухається ось направо. Так, значить, ось тут, бачите, слідуючий затор. Хоча, в принципі, тут у нас швидкісна дорога, бачите, магістраль, тут можна рухатися зі швидкістю 100. Так, і зараз будемо бачити, куди вони далі рухаються. Ну, мені здається, що ось тут вони розходяться, бо я бачу, і тут автомобілі є, і ось тут є. Ну, тут дійсно потік автомобілів розходиться, але я бачу, що сюди, в цю сторону, як повертає автобус, сюди набагато більше автомобілів їде, рухається. Так, далі. Далі знову розходиться, бачите, деякі автомобілі їдуть, скажімо так, повертають наліво, а деякі рухаються просто прямо. Ось бачите, трошки часу пройшло, пробки нема, вона повністю зникла. І ось де автомобілі рухаються, видно, бачите, ось тут є ще невеличка, вона якби поділилася, і ось тут цей весь затор збирається вже тут.
Ось так. Так, ну і з'явилися з другої сторони. Ну тут у мене, скажімо так, трошки невдало розміщена зупинка. І вдало, і невдало одночасно. Бачите, тут є пішохідний перехід, і він трошки нам, скажімо так, перекриває нормальне просування автомобілів. Тобто вони мають кожен раз зупинятися, хоч, в принципі, тут є кільце, але все одно машини трошки, ну, скажімо, свій хід тут зменшують. Тому тут робиться така тягучка. В принципі, вона рухається, вона довго не стоїть, але вона просто їде дуже, дуже кволо. Так, ось можете бачити, тут перше була величезна аварія, багато автомобілів було побитих, але вони вже пропали, я не встиг вчасно включити записування, і ось тут перша була велика аварія. Там було майже 7 автомобілів. Так, тут у нас показує сповіщення, що автобуси затримаються, тому що, ну, автобуси попали у затори. Для того, щоб не було, треба робити їм окремі дороги, окремі лінії. Треба буде потім передивитися всю схему автобусного маршруту одного і другого, і там уже вирішити. Я так думаю, що це, напевно, із-за оцеї тягучки тут зробилося. Вона потім пропаде, звісно. Ну, поки що так. Будемо закінчувати вже наше відео на сьогодні. Ось поклав я трамвайне депо, але ось тут показую, що не хватає саме каналізації. То давайте підключимо. Ось тут є місце, де можна під'єднати її до основної мережі. Ось так. Ось провів я вже трамвайну колію. Звісно, трамвай я ще не запускаю, тому що нема ще де запускати. Якби тут не розбудовано нічого. Ось тут буде кільце ось таке. Ось тут закінчиться. Я думаю, що може, я ще ось прокладу шлях ось на цей острів. Так, прийшлося ще мені докласти ось тут фільтрувальних станцій. Не знаю, буду бачити, якщо будуть шкодити навколишньому середовищу, якимось будинкам або прочі, то я буду переносити їх. Зараз поки що все нормально. Так, ну і звісно, території треба додати ось об'єкти. Нам потрібні і житлові, і магазини, а також треба побудувати ось, бачите, підприємства невеличкі. Ось тут у мене є територія, тут можна, в принципі, додати. Ось так. Я думаю, що буде досить нормально.
Ось починається будівництво. І ось ще, що я хотів зробити, це ось тут треба поміняти цю дорогу. Тобто, щоб не було ось цього затору. Звісно, що затор був більший, коли я поклав ось цю станцію, то заторів стало трошки менше, але все одно він є. Тут зараз я за кадром поміняю дорогу і будемо завершувати. Ну що, ось розв'язку я вже зробив. Ось таку. Бачите, заторів стало менше, автомобілі вже стали рухатися більш швидше. Більш-менш все нормально. Ну і ось по заторах я трошки розібрав все. Бачите, треба все ж таки ось такі дороги проводити, щоб вони відводили нам велику кількість трафіка. Ну і ось так, на такій ноті можна закінчувати. Далі в слідучому відео будемо вже продовжувати будівництво ось на цій території. І нам необхідно буде розбудуватися ще ось тут, тому що, бачите, необхідні нам ще офіси. Ну і так як у мене тут територія відкрита, треба буде зробити нову розв'язку. Ну і, звісно, вже прокладати трамвайну лінію і додаткові автобусні лінії. Ну а на сьогодні все. Ви були на каналі Коля Фасоля. З вами був Прикарпатський Роман. Мирного неба над головою. Слава Україні! Всім пока!